Всім доброго дня! Сьогодні ми вже покропили нашу цибульку. Ну, перед тим, як я вам розкажу, як я борюся з, з шкідниками, скажімо так, я розкажу перші рази, чим я е, під, удобряв нашу цибульку. Перший в мене обробіток йшов, це йшла нітроморфоска зразу під корінь. Ну як під корінь, під цибульку, коли я садив, це я сипав. Там на каналі є відео. Е, посипав, посадив, пригорнув, і це у мене вже пішло перше підживлення цибулі. Друге підживлення у мене йшли отакі комплексні мінеральні добрива з, аміно, е, з великим вмістом азоту. А друге в мене йшли гуміновані кислоти з, у поєднанні з амінокислотами. Це не реклама, це просто я вам показую, чим же ж я працював по цибулі, щоб ви потім не шукали, так як шукав я, чим обробляється цибуля. Це у нас йде ще воно як, і як стимулятор росту, і як антистрес. Через те, що у нас весною перепади температури, то холодно, то тепло, і воно у нас, ну, цибулька, скажімо так, їй некомфортно, а так ми кропимо як антистрес, і як воно теж має в собі як стимулятор росту, наша цибулька з ним росте комфортно. Далі вертаємося до наших шкідників. Е, обробляв я ще старими запасами отако, отаким спасателем. Тут у нас є і інсектицид з, фунгіц... з фунгіцидом, інсектицид і прилипач. Прилипач це в одному пакетику. Прилипач вам потрібен для цибулі в тому, що якщо ви не візьмете прилипачу, по ній все стече як з гуся вода. А друге, інсектицид це по шкідниках. Фунгіцид і стимулятор росту. Фунгіцид це йде як ну, від всяких болячок, а стимулятор росту тут і додати немає чого. Чого зараз починаємо обробляти? Цибулева муха шкодить нашій цибулі впродовж всього сезону. І ну це. Це як. А, ще забувся вам сказати. Він іде у нас е, білоруський. Е, а от рятівник і зелений щит це йде вже наш український. Ну, по факту вони однакові, так що що це, що це, що це. Я працюю зеленим щитом, але купив одного рятівника, щоб вам показати. Вони, вони все однакові. Тут різниці немає. <clears throat> Що тут є інсектицид, і прилипач, і фунгіцид, і стимулятор росту. Що у нас тут він є, що він у нас тут є. Тобто нічого не міняється. Так, вертаємося до нашої цибульки. <clears throat> Цибулева муха відкладає свої личинки і шкодить нашому урожайові весь сезон. Ну, я перший раз кроплю п'ятнадцятого травня, це я кроплю Або цим. Ну, я цим покропив, а далі вже буду обробляти зеленим щитом. Кроплю перший раз п'ятнадцятого травня. І через кожних п'ятнадцять днів до збору урожаю вам його потрібно кропити отак. п'ятнадцять днів пройшло, ви кропите, п'ятнадцять днів пройшло, ви кропите, бо якщо не покропите, то не будете мати урожаю і будете тільки мати шкідники. Ну, таке відео про нашу цибульку у нас вийшло. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!